Хм. Значить, перша причина, е- тому що я там почала заробляти гроші. Хотіла збрехати, але думаю, кажу правду. Перша причина, тому що я там почала заробляти гроші. Друга причина, тому що коли ти навчишся його робити, з ним дуже легко працювати, тому що ти постійно робиш одне й те саме. Третя причина, там дуже багато е, моєї, моїх однодумців, з ким ми одинаково мислимо, з ким ми е, сходимося поглядами на життя, і часто я своїми підписниками люблю про це поговорити. Четверте, я в інстаграмі знайшла рідних людей, які, ну, є за тисячу кілометрів від мене, але ми є дуже близькі. Яна, привіт. І п'яте, п'яте, за те, що Інстаграм так часто змінює алгоритми і постійно треба вчитися. Я ж так люблю вчитися. А, тренд в Інстаграмі створює, певно, блогер. Я не знаю, що вам сказати, бо я не слідкую за трендами. Я стараюся бути автентичною і показувати себе саму. Я би могла вам сказати, хто створює тренди в Інстаграмі. Ну, давайте так, на органічний візуал, на те, щоб візуал виглядав, типу, монохромно, задали тренд блогери, так? Всі почали за ними повторяти. Далі пішов тренд на природність, на бодіпозитив. Також хто задав? Блогери задали цей тренд. Тобто блогери самі собі шукають проблему, самі задають тренд і потім стараються ту проблему <laughs> вирішити. Моя.
Чому?
<laughs> Тому що там є дуже багато цікавої інформації, корисної інформації. А ще я дуже люблю дивитися свої рілси, тому що я реально вкладаюсь дуже ресурсно часом і емоціями в ці рілси. І в мене буває таке, що я ввечері лягаю і передивляюся всі свої рілси. А Рома не знав, що є така стрічка рілс. І, коротше, одного вечора ліг і побачив, і каже, в тебе такі прикольні рілси, я навіть не бачив. І Роман просидів цілий вечір, дивився мої відео. <laughs> Я реально їх люблю. Я не знаю, як вам сказати, ну мене так TikTok не пер. Це ж той самий формат TikTok і Reels, так? Але мене не надихав так TikTok старатися, як мене надихають Reels. А чому мене надихають Reels? Тому що там все зрозуміло. Там зрозуміло, яке плюс-мінус тебе буде охоплення, там зрозуміло, чи залетить це відео, там зрозуміло, що показувати. TikTok досі для мене непонятна соцмережа. Зручність. В Інстаграмі є все, що тобі потрібно. Як поспілкуватись, як написати коментар, як вийти в прямий ефір, як купити, як придбати, як налаштувати таргет. Все, що тобі потрібно в інтернеті, є в Інстаграмі. Хто з блогерів класно веде сторінку, так, щоб я прям дивилась?
Ну, мені подобається, як веде свої сторіс Вродлива з Харкова. В неї дуже живі сторіс, і я їх завжди дивлюся, я ні, жодного сторіс в неї не пропускаю. Я дуже люблю сторіс Сливки. Вони ніколи лишньої інформації, в них ніколи немає лишньої інформації. Прийшов, навчився, пішов. <laughs> То про Сливки сторіс. Або отримав естетику. От я вам називаю тих, хто з перших в мене завжди. І третій, третій, хто у мене? Все. Не пам'ятаю, хто у мене третій. Я дуже рідко дивлюся блогерів, чесно. Ви не дивуйтеся. Просто дуже багато роботи і дуже мало часу. І, якщо чесно, я перестала дивитися сторіс, а почала більше дивитися рілс. Типу, в сторіс треба думати, читати сенси, а в рілсах можна не думати. Отак сидиш, отак. Ні, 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 жодного значення кількість підписників немає. Ти можеш заробляти так само і з тисячою підписників, і з десятьма, і з тридцяти восьми. І можеш так само не заробляти з тисячою, з десятьма, і з тридцяти восьми. Все, що потрібно знати, то основні умови, що робити, щоб заробляти. Скільки в тебе підписників, це вже таке другорядне питання.
Ти любиш Юлю Вербу?
Що за провокація?
Скажи, мені цікаво, я не буду це вставляти.
Ставиш, ставиш, я тебе знаю. <laughs> Ну, я перестала її дивитися. Типу, я колись дуже любила дивитися Юлю Вербу для того, щоб зрозуміти феномен. Чому в неї стільки переглядів. От. А зараз я вже її не дивлюся, тому що я, напевно, переросла танцульки в зерк-, в зеркалі. Але вона молодець, вона відкрила власне кафе під час війни. Молодець.